Ви слухаєте Польське радіо для України, перед мікрофонами Марчин Гачковський.
I Jana Stępniewicz. Zaczynamy muzyczną lekcję, muzyczną lekcję ukraińskiego.
Тобто урок української пісні і української музичної історії. Марчин вибрав сьогоднішню пісню і виконавицю, і я впевнена, це не випадково, бунтарка, котра змінила українську сцену початку дев'яностих, і вона трішечки нагадує Кору, нашу попередню героїню, тобто героїню попереднього музуроку, але вже польського.
Ale jest bardziej punkowa, jeszcze bardziej.
<laughs> Так.
Sestryczka Wika. Na początku lat dziewięćdziesiątych to imię było na ustach wielu ukraińskich fanów rocka, kiedy po raz pierwszy zobaczyli frikowatą, dziś byśmy powiedzieli charyzmatyczną piosenkarką na scenie festiwalu Czerwona Ruta w Czerniowcach, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Nieprzypadkowo tak często wspominamy na naszej antenie o tamtym wydarzeniu, o tamtym spotkaniu, a zatem zrobiła Wika wielkie wrażenie. Koniec. Fani przepadli, Wika elektryzowała publiczność, przyciągała wzrok i już, i już proszę Państwa, nie pozwoliła o sobie zapomnieć. Wika w Radi. Tak się nazywała siostrzyczka, świadomie określała się jako przedstawicielka muzycznego undergroundu i przeciwstawiała piosenkarkom popowym tamtych czasów, jak, jakie tam, które, byś, które byśmy nazwali?
Руся Ірина Білик. Руся і Ірина Білик, тобто сестри, насправді, про що часто забуваємо. Руся залишилася якби в цьому руслі української мови, пізніше вона шукала щастя десь за океанами, а Ірина Білик, ну ми знаємо її подальшу музичну кар'єру, тобто яку вона намагалася будувати все ж в Росії.
Wiele tych oceanów, a wówczas właśnie piosenki tego typu, ten rodzaj muzyki dominował oczywiście w tych czasach, o których mówimy, w radiu i telewizji.
Так. Так. Віка могла би збирати в Україні стадіони, і, і так воно бувало, але в пошуках кращої долі у дев'яносто третьому році вона емігрувала до Сполучених Штатів Америки, щоб здійснити свій американський сон, але, спойлер, сон не вдався, вона кар'єри не зробила у США. Але як все почалося, як почалося її е, музичне сходження?
Що приховувала ця ніч? З чого все почалося? <laughs> А ні, це інша, це інша пісня, інша історія. Добре, продовжуй, вже тобі не заважаю.
Коли Віка Врадій вчилася у четвертому класі, то скільки їй років було, так, то ще дитиною була, її старший брат, він працював на флоті, він привіз з рейсу закордонну платівку, уявляєш?
І на обкладинці було фото якоїсь хіпарки із підписом Дженіс Джоплін.
Aha. Wow.
Так, і все. Ну, Віка, коли почула Джоплін, ну, вона вже зрозуміла, що, ну, що вона хоче бути такою, як та з обкладинки. І нехай виконавиця часом не потрапляла в ноти, проте в її хриплуватому голосі було те, чого не було у багатьох ідеальних радянських співаків. Харизма, так пише Філ Пухарєв про конотопську відьму, як називали сестричку Віку. А знаєш чому?
Czemu?
<laughs> Тому що вона жила у Львові на вулиці Конотопській. <laughs> Так.
Jasne. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty, piętnastoletnia Wika poznaje Wiktora Morozowa, wokalistę, gitarzystę i kompozytora lwowskich zespołów Arnika i Watra.
Так.
I tak się zaczęła droga muzyczna, która zaprowadziła Wikę do takiego kraju, który zowie się Rosja. Wika przez chwilę śpiewała w zespole Labirynt, sławy tam nie zdobyła, ale poznała Wołodymyra,
Бебешка, так, який став, ну, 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 так.
przyszłego męża i producenta. Po powrocie do Lwowa Bebeszko i Wradij coś wymyślili. Wymyślili sestryczku Wiku.
І як е, Віка роз... говорила в інтерв'ю, я зрозуміла, що перед тим, як вийти на львівську сцену, потрібно знайти новий образ, пластику, відповідну музику. Усе це повинно було прозвучати саме у такому львівському контексті, але неодмінно сучасно і сильно. Вона дуже швидко почала співпрацю з іншими колоритними музикантами, з, з гуртом «Брати Гадюкіни», з якими співпрацював Бебешко. У вісімдесят дев'ятому вони навіть створили спільний проект «Брати Гадюкіни, Гадюкіни і сестричка Віка».
Tak, Wika, Wika Wradi, o niej mówimy.
Угу.
Tak, osiemdziesiąty dziewiąty rok, no to przede wszystkim, jak wspomnieliśmy, pierwsza Czerwona Ruta, legendarny festiwal piosenki ukraińskiej, festiwal, na którym jeszcze w sowieckiej Ukrainie po raz pierwszy publicznie został wykonany hymn Ukrainy i Czerwona Ruta stała się miejscem, jak wspomnieliśmy, triumfu siostrzyczki Wiki, Grand Prix w kategorii rock.
Так, так, так. Угу. Угу.
Wika zachwyciła festiwalową, festiwalową publiczność.
Так.
Wspomnijmy jeszcze, że wyszła wówczas na scenę w długich pończochach, ciemnej kurtce dżinsowej oraz, uwaga, hełmie radzieckiego pilota i można było śmiało przewidzieć, że oto narodziła się nowa gwiazda rocka, jakiej dotąd w Ukrainie nie było.
Ой, не було, не було. Для сестрички Віки піс, пісні писав Сергій Кузьмінський, тобто головний гад України.
І це теж варто наголосити на цьому. А також, і мало хто про це знає, писав для неї пісні Скрябін, тобто Андрій Кузьменко, котрий теж грав в її сольному проєкті.
Oczywiście. To co, przejdziemy do piosenki?
Так, так.
To jest jedna z moich ulubionych piosenek.
Угу.
Uwielbiam ją. Piosenka To moje more.
Так.
Powstała na początku lat dziewięćdziesiątych. Utwór ten został napisany specjalnie dla sestryczki Wiki przez członków zespołu Skriabin, czyli Andrija Kuzmenkę oraz Szurę Rostysława Domiszewskiego. Pierwsze wykonanie piosenki To moje more odbyło się podczas koncertów sestryczki Wiki w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w Nowojaworowsku. Tam też powstało pierwsze nagranie studyjne. Piosenka stała się symbolem, no czego? Symbolem czego? Wolności, buntu, szukania własnej drogi, wartości, które są bliskie młodym pokoleniom wszystkich czasów. Znamy również świetne, takie spokojne, lajtowe, powiedziałbym, wykonanie Skriabina tej piosenki, ale szczególną sławę zyskała interpretacja, właściwie kilka interpretacji Dakh Daughters.
Так, так.
Nie wiem, moja ulubiona to jest taka wersja reggae w wykonaniu dziewczyn w dwa tysiące czternastym roku, kiedy tak się złożyło, że Rosja ukradła Ukrainie Krym, słowa To moje more nabrały zupełnie innego znaczenia. Te koncerty, jak wiemy, spektakle Dakh Daughters, bardzo zawsze teatralne, bardzo wzruszające, morze ukraińskich flag, mapa Półwyspu Krymskiego i To moje more. Do tych akcentów, które po latach troszeczkę inaczej brzmią, w tym, nie oszukujmy się, dość prostym tekście wrócimy, ale najpierw posłuchajmy <laughs> wykonania Wiki.
То моє море і сестричка Віка. То моє море, <laughs> співала сестричка Віка, а ми разом з нею.
Moje. Moje. I o czym jest ta piosenka?
Ну, спробуємо. Ой, тут, знаєш, дуже багато значень. Особливо так, як ти кажеш, інтерпретація і така, якби прочитання нове цього тексту, дуже простого, зрештою.
Słów niewiele, słowa dość proste.
Так. Угу. Угу.
Piosenkę bardzo szybko podchwytują Polacy, ponieważ jest napisana takim zachodnioukraińskim wariantem języka. Zresztą akcent też w tej piosence. Nie powiemy to moje more, tylko to moje more.
Угу.
Też nie, nie zupełnie literacki, nie zupełnie oficjalny, więc jestem pewien, że nasze polskojęzyczne słuchaczki, polskojęzyczni słuchacze również już wkrótce zaczną nucić to moje more, to moje more. Ale jesteśmy na lekcji, więc bardzo proszę już o spokój.
Добре. Так.
Spróbujmy po ludzku elegancko przełożyć.
Най цілий світ пропаде, я пожити хочу сам.
Mhm. Niech cały świat zginie, przepadnie.
Угу.
Ja chcę sobie pożyć sam.
Ну і це дієслово «препаднє» або інфінітив, форма пше, так, перекладається українською так само «пропаде», «пропасти».
Przepaść,
Натомість є таке словосполучення...
czyli zniknąć, zatracić się.
Так.
Nie wierz nigdy kobiecie, dobrą radę ci dam, bo przepadniesz z kretesem. To przytrafia się nam, śpiewała kiedyś Budka Suflera. Przepaść z kretesem.
Добре, ще один текст на музичний урок.
Mhm, kiedyś realizator nam bardzo, bardzo aktywnie proponował tę piosenkę.
Угу.
Może wrócimy jeszcze do tego pomysłu.
Угу. Але є таке словосполучення, Марчіне, «przepadać za kimś», «przepadać za czymś».
Mhm, tak, przepadam, przepadam za piosenką To moje more.
Угу. Тобто, коли нам хтось або щось дуже подобається, тоді так можемо сказати.
Mhm.
Натомість є ще інший варіант, як мені здається, він більш поширений: не przepadać za kimś і не przepadać za czymś.
Czyli dokładnie to samo, ale odwrotnie.
І, наприклад,
Nie, nie przepadam za twoją koleżanką, ona jest plotkarą.
о, я не прихильник твоєї колеги, вона пліткарка.
Nie przepadam za słodyczami.
Я не люблю солодощі.
Ale daj cukierka jednego.
<laughs> Не дам, але повернуся до тексту.
A może jeszcze czekoladkę. Mhm.
Кругом одні вар'яти, я вар'ятом ледь не став.
Oj tak, oj tak, kruhom odni wariaty. Wokół sami wariaci, sam prawie zwariowałem, sam prawie zostałem wariatem. Kruhom, dzisiaj powiedzielibyśmy po ukraińsku raczej nawkoło, ale kruhom używał tego słowa Szewczenko.
Mm.
Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Toż jeśli Szewczenko mógł, to my też i Sestryczka i Skrabin jak najbardziej. A słowo wariat
Ну, власне, з цими вар'ятами.
do niedawna w, poza zachodnią Ukrainą to słowo było absolutnie niezrozumiałe.
Угу. Але, донедавна кажеш, але що, тепер уже воно розширює свою географію.
Tak, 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 to jakby zmiana tego geografii języka ukraińskiego jest zjawiskiem absolutnie fascynującym.
Так? Угу. І, і тепер далі текст. Я маю досить лажі з...
Jakiej laży? Skąd ta laża?
<laughs> Я маю досить лажі, злих і ненормальних слів.
No, ja mam dosyć waszych złych i nienormalnych słów, tak naprawdę. Ja to wszędzie, wszędzie tak to, tak to słyszę, chociaż rzeczywiście już kiedyś się spierałem o to, co tam jest w tym oryginalnym wykonaniu.
А, ага.
I ty proponujesz, żeby przełożyć to mam dość przypałów.
Я, така моя пропозиція.
Złych, złych i nienormalnych słów, ale wydaje mi się, że po prostu mam dosyć waszych złych i nienormalnych słów.
Угу, угу. Ага, замість лажі, так, ваших, так?
Ну добре, але пояснімо тоді, що таке лажа, тому що в моєму тексті вона є.
Поясни.
Ну, мені здається, що найближчим еквівалентом, відповідником є польське пшипал, так.
No przypał, to, to twoja propozycja.
Тобто це означає ситуацію, ну, в українській мові, як і в польській, лажа і пшипал, вони означають ситуацію такого життєвого клопоту, якусь таку неприємну ситуацію, незручну, якої ми навіть можемо соромитися, і, можливо, цю ситуацію сприймаємо як ситуацію без виходу. Тож, якщо ви почуєте від друга, наприклад, у відповідь на запитання «Як справи, як життя?», і він вам скаже «повна лажа», ну, то я раджу не ігнорувати цю відповідь, а розпитати.
Mhm. Mhm. To znaczy, że nie najlepiej, tak?
Ну так, тобто розпитати, що сталося, і там, чи можна в чомусь, в чомусь допомогти, і часом вистачить е, е, просто людину вислухати. Тож повна лажа, е, увага, це означає, що є якийсь клопіт.
<laughs> Dobrze, powертаємось do tekstu пісні.
Я хочу бути кораблем на своєму морі снів.
Tak, nie zupełnie też normatywny ten korablek, przełóżmy go.
Ой, зовсім.
Chcę zostać, chcę być statkiem na moim morzu snów.
Так, а кораблем – це, звісно, суржик, ну і в цьому випадку вже українсько-російський, тому що український корабель, він би відмінювався ким чим, орудний відмінок кораблем.
Oczywiście, oczywiście to jest jasne.
Так.
Chodźmy dalej, wypłyńmy na szerokie wody.
То, то моє море.
Moje, moje.
Моє. Моє море.
To jest moje morze.
І далі, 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 наступний рядочок. Зелені люди ходять самі на себе злі.
No właśnie.
Ой.
Zieloni ludzie chodzą sami na siebie źli. Cóż to za zieloni ludzie? Bo podczas koncertów Dakh Daughters w dwa tysiące czternastym, po tym jak Rosja ukradła Ukrainie Krym, zieloni ludzie wyglądali z tymi torbami, które noszą, o tym za chwilę, bardzo jednoznacznie.
Ну так, звісно, і це прочитання цих зелених чоловічків, ну це абсолютно, знаєш, воно настільки прозоре, я не знаю, Скрябін якимось провидцем, певно, був. Натомість, ну, зелені люди, я, як я сприймаю цей текст, я якби не шукала якогось там, знаєш, якоїсь інтерпретації такої авторської, тобто від авторів чи виконавців. Для мене зелені люди, ну це вони, ну, власне, злі від злості, вони зелені, незадоволені от своїм життям, тобто ці торби, які, знаєш, з магазинів виносять і їм.
Czyli zmagania z codziennością, przypał trochę.
Так.
<laughs> Лажа, повна лажа у них.
Dalej, dalej. Zeleni torby носять.
О, зелені торби носять, а вони такі тяжкі.
Tak, taki ciężki albo taki ważki w różnych redakcjach tego tekstu. Zielone torby noszą, a one, te torby są takie ciężkie.
Ну так, і ці, ці зелені торби, вони ж можуть бути такою метафорою е, щоденного життя, клопотів, те, що, знаєш, на, на плечі собі.
Dobrze, dobrze. Ja хочу swoje more, ja хочу бути сам.
Ну, no, chcę mieć albo, no, chcę mieć swoje morze, no, <laughs> krótko mówiąc.
Krótko mówiąc, chcę być sam, chcę zostać sam, tak.
Chcę zostać sam. <laughs> Tak. І свої дикі сни я нікому не віддам. Тут дикі, а в тебе яка версія?
I nikomu nie oddam swoich dzikich snów.
Дикі.
Nie, to nie ma inszej wersji.
Угу. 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 То моє море.
To moje morze.
Моє.
<laughs> Moje.
Далеко в лісі ходять маленькі і мурахи, здається, так, так був, падав наголос. Ну, але мурахи має бути.
Tak, czyli daleko w lesie chodzą małe mrówki.
Про щось своє говорять всі свої і всі чужі. Ах.
Mhm. Rozmawiają sobie o czymś, każdy swój i każdy obcy.
Тобто свої – це те ж саме, що свій, так? Тобто, ну, якби своя, свояк в сенсі, що рідний хтось, так? Угу.
Tak, a попри те чужий. Всі свої і всі чужі.
Чужий, так. Дивися, як мало, які прості слова, як мало слів потрібно, всього лише чотири слова і один сполучник.
A jest to o czym myśleć.
Так. А, а є так, а є про що думати. Ну і ці мурахи, ну це, певно, теж оці, знаєш, і, і інша група е, людей, які такі тю-тю-тю-тю-тю, клопоч, клопочуться постійно, знаєш, бігають.
No, trybik w maszynie, część wielkiego automatu.
Так.
Ludzie, którzy się przesuwają, przemieszczają bardzo szybko, jak sądzą, w jakimś celu, a tak naprawdę są bardzo, bardzo samotni.
А в мене риби ходять тихо так, як я.
No tak, w morzu, na morzu, w morzu jest inaczej, a u mnie chodzą ryby. Cicho, tak jak ja.
Я маю своє море, то моя німа сім'я.
Mam swoje morze, to moja niema rodzina.
Ну і то моє море.
To moje more.
Ну.
To moje morze.
<laughs> Ну, добре, добре, віддаю тобі твоє море. <laughs>
Bardzo ładna lekcja. Pochwalę nas.
Так. <laughs> Ну, так. І до пісню ти вибрав прекрасну. Прекрасну пісню, так.
Wiem, wiem. Mamy nadzieję, że wam również się spodobało. Jeżeli macie pomysły na kolejne piosenki, piszcie do nas koniecznie, kontaktujcie się.
Адреси наші.
Pamiętasz?
Свою, так, <laughs> ну твою теж. Яна крапка Степнєвіч, равлик, польське радіо крапка пл.
Marcin kropka Gaczkowski, małpa, polskie radio kropka p l. Piszcie do nas. A to była muzyczna lekcja.
Так. Яку ведуть Марчин Гачковський.
I Jana Stępniewicz.
Почуємося за тиждень.